Доброго дня, шановні пані і панове. Сьогодні я розкажу вам повну інструкцію, тобто технологію вирощування печериць в домашніх умовах, як це я роблю. Щоб отримати ось такі гарні здорові гриби, перві, які у вас вийдуть, будуть розміром до 600 грам. Ну, це перві такі виходять, далі вони будуть поменше і будуть повністю по всій території. Тобто спочатку стріляють там, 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 там клаптиками такі здорові, далі йдуть чуть менші. Кому цікаво, під відео в описі буде мій сайт, там можна замовити як уже готові блоки, так і міцелій печериць та глив. Скоро зроблю детальні відео, покажу блоки, як вони виглядять перед відправкою. Дуже важливо, блоки йдуть пересипані, не зарощені. Далі я відео покажу і розкажу, чому ще. Ну, це дуже, в принципі, просто. При заращуванні треба вам соблюдати температуру до 25 градусів. Якщо ви заростите блок і відсилаєте його по почті, він як мінімум 3 дня буде їхати, потім поки людина забере, вони просто банально задихаються, тому що блок повністю запакований в поліетилені. Якщо не буде запакований, він буде підтікати, і нова почта просто не бере такі посилки. Тому ви при полученні блока його вдома розпаковуєте, робите надрізи, і це все я вам далі покажу, будете розуміти. Блоки розлажуєте, покриваєте ґрунтом, і через 3 місяці ви отримуєте ось такі гарненькі гриби. Грибки деякі будуть перві до 600 грам, ось як бачите на відео. Я з 7 років збираю гриби, знаю, що гриби, які розкрилися, шляпка, коли знизу вже є коричневата мантія, набагато смачніші, ніж гриби, у яких закрита шляпка. Той, хто збирав гриби в лісі, той мене розуміє. Так, звичайно, що гриби, які в магазині продаються, теж дуже добрі, але по смаку, якщо взяти 1 з 10, то це 2-3, а ось такий здоровий грибок, це, звісно ж, 10 із 10. Всім раджу спробувати. Тобто перві гриби не збирайте, поки вони закриті. Вважається, це брак, ну брак це тільки тому, що їх неудобно транспортувати, вони ламаються при транспортировці. Ну і, звичайно, не дуже гарно виглядять, коли такі розкриті, люди бояться, ну, тобто такі ось мінуси. Саме вирощування. Вам треба знайти місце. Допустим, у мене є кухонька, в якій можна збоку зробити ось такий стелаж, як я вам показую. Я його бив пленкою тільки із-за того, щоб не підтікала волога, ну, не портився пол. В принципі, якщо вам це не важливо, то можна просто відбити в углу якусь територію, просипати Спочатку йде солома, яка засипається міцелієм, переварена. Обов'язково вона переварюється, тому що там будуть різні грибки, які дуже легко витіснять любий міцелій, то може бути чи печериця, чи вішенка. Вони в 10 разів медленніше заростають, захвачують територію, і у вас виросте все, що завгодно, та не печериця. Тому робимо ось такий короб невеличкий. Ось це ви бачите блок, який вже заріс. Тобто вам приходить блок, просто коричнева солома. За місяць при температурі до 25 градусів, краще брати 23, 24, 25, не перевищуйте цю помішку, тому що при перевищенні більше 25 сам блок перегрівається вище 30 градусів, під час зарощення він теж прогрівається сам по собі, і просто гине міцелій. Ні в коєму случаї не можна так робити. Що я зробив? Два блоки ось такі в комнаті в себе повністю заростив до побіління. І далі просто додав до них ще пропареної соломи. Тобто площу грибниці я зараз збільшу в 4 рази, щоб на цю всю територію хватило мені грибниці, щоб було більше грибів, так і вам раджу. Тобто ви купляєте один, максимум два блоки і ще по об'єму робите в 4 рази більше соломи. Просто солома може бути якийсь сорняк любий на городі, скошений, підсушений, далі по відео я покажу. Просто пір'я я накосив, підсушив і запарював його. Листя з дерев. В общем, люба целюлоза, можуть бути навіть додати опілки з фруктових дерев. Все це дуже підходить і дуже гарно виходить. Ось дивіться, ми розподілили наш заросший блок. Далі додаємо обичну солому, сіно можна, тільки єдине, дивіться, щоб воно було сухе і не заражене ніяким грибками. Тобто воно должно бути свіженьке, гарненьке, добре його запарили, тобто забили в якусь ємкость, я беру бідони 40-літрові. І от 5-6 бідонів, оце виходить нужний об'єм. Дуже добре його затрамбували туди траву, залили водичкою, закип'ятили і дали 10 хвилин покипіть. Тоді вся патогенна мікрофлора у вас загине і гриб без проблем, вірніше, міцелії печериці без проблем почне захвачувати ось цю соломку. Її трошки ми підмішуємо з уже зарощеним блоком. Це трошки збільшує час отримання грибниці, тому що опять ще місяць треба буде, поки закриється ось ця територія. Далі ми покриваємо землею і у нас виходить плодоношення. Тому і виходить, що 3 місяці нам треба, щоб отримати перву грибницю.
В приміщенні має бути волого, і ґрунт, яким ми будемо далі покривати, має бути зволожений, тобто ви маєте його здавлювати, з нього має текти вода. Це все я чуть далі по відео вам покажу. Отак ми трошки підмішуємо нашу зарощу міцелієм солому і додаємо обичну солому. Потім її трошки підтрамбуємо, придавимо. Ну і, звичайно, пленочку я кладу, щоб не пересихало. І дивимося, щоб постійно було зволожено. Якщо у вас в приміщенні суховато, недостатня волога, це, допустим, не весна або не осінь, коли в повітрі велика вологість, то просто берете пульверизатор і збризгуєте прямо по клійонки зверху, припідняли клійонку, збризнули, щоб там було волого. Ось дивіться, ось пірій скошений, підсушений, просто ідеальна маса. В общем, любий сорняк, який у вас є, ви можете накосити. Краще його трошки поцюкати топором, щоб плотніше можна було його забити, але це не обов'язково. Я зовсім його ніяк не різав, не цюкав. Все добре заросло і гриби добре росли. Ось така балкова люба трава вам підійде. Я ж кажу, все, що зможете знайти, все підійде. Люба травичка, любе сіно, все, що у вас завалялося, добре буде на ньому рости гриби. Ось так у нас виглядить уже повністю зароща солома. Тобто перший етап ми пройшли. При температурі 25 градусів до 25, не більше, ні в коєму разі. Ми заростили повністю соломку, бачите, вона трошки так уже страмбувалася, все повністю побіліло, тобто грибниця захватила всю цю територію. Як бачите, територія в нас в 6, а то й в 7 разів більше, чим була до цього, якби просто це був один невеличкий блок. Далі, дивіться, земля, перегной. Можна брати, якщо нема перегною, обичний ґрунт, але ви повинні розуміти, що тоді вихід гриба буде трошки менше. Краще брати добре перепрівший гарний перегной. Теплий, пар іде, тому що в кімнаті зараз менша температура, нам уже не треба держати 25, 12-14 градусів достатньо для того, щоб пішло процес дальнішого виходу вже грибів через ґрунт. Покриваємо ґрунтом. Ось бачите, як гарно все заросло міцелієм солома. Покривний слой має бути 2-2,5 см, не більше. Тобто ви закриваєте ґрунтом і через цей ґрунт вже почне проростати грибниця і у вас підуть грибочки. Ну і, звичайно, зволожимо. Води л'ємо дуже багато, має бути постійно так перезволожений ґрунт. Чому це потрібно? Сам гриб на 90%, навіть чуть більше, ніж 90% состоїть із води.
Тому, щоб набрати велику масу, обов'язково має бути дуже багато води. Якщо не будете слідкувати за зволоженням, що не буде такий перезволожений ґрунт, соответственно, грибів буде менше. І ось дивіться, у нас іде зарощення, солома лежить буквально на 4-5 пальців і зверху 2 см ґрунту. Ґрунт ідеально розравнювати не треба. Мають бути такі камінці, грудочки невеличкі, це нормально. Отак має бути, ви просто більш-менш розрівняли і слідкуйте за тим, побачите спочатку такі білі точечки, почнуть виходити ваші грибочки. Обов'язково зверху кидаємо якусь клійоночку, щоб не підсихало. Но це не значить, що ви повинні заколотити, щоб прям туди не було доступу кислороду. Без доступу кисня все загине. Ні в коєму случаї нельзя просто закрити чимось, придавити. І якщо у вас, допустим, немає часу постійно підходити дивитися, нічого доброго не вийде. Ось бачите, місцями вже такі біленькі точечки біля сковорідочки видно, що виходять нові гриби. Далі, після того, як стріляють ось ці перві гриби, друга волна піде масово, вже будуть гриби. Он видно, навіть біля корінця, білі точечки, то вже виходять інші гриби. Я отак передержу, щоб вони були крупні, але це робити не обов'язково. Дивіться, як вам подобається, тому що на смак всі люди різні, комусь подобається так, комусь не так. Ось ця мантія коричневенька, що знизу, це в рази збільшує вкусові якості вашої печериці. Тобто посмажена печериця в ось такому виді і посмажена печериця закриті шляпки – це небо і земля, всім раджу попробувати. Тобто, як спробуйте, тільки тоді зрозумієте. Ось бачите, грибки лізуть там, там, там. І чим добре, ви ці зібрали, поки приготували, нові підростають. Обов'язково так робіть. Так що, якщо цікаво, під відео в описі мій сайт, там можна замовити міцелій, самому зробити ось цей перший блок, який я вам показував, там сложного нема нічого. Запарюєте солому, пересипаєте міцелію, міцелію йде 100 грам в пачечки, цього хватає, щоб зробити один блок. Одного блоку хватить, щоб цю територію вам заростити, і тільки ж вам треба буде його розірвати, коли він повністю побіліє через місяць при температурі 25 градусів. Далі, плодоношення ми знижаємо до 14 градусів температуру у вашому приміщенні, і вологість має бути не ниже 80%. Тобто постійно збризуємо пульверизатором, бризкавкою любою по території, в кімнаті має бути волого, тоді гриби будуть добре розвиватися. Якщо буде мала вологість, то вони будуть пересихати і ви дуже сильно потеряєте в урожаї. Цього вам ні в коєму случаї не можна допускати. Гриби так можна вирощувати в якомусь погребі. Ранньою весною можна просто в саду прикопати міцелій, вони будуть у вас рости, ви взагалі не будете заморачуватись. Ви просто сриваєте часть трави, дерну на глибину 10 сантиметрів.
Просипаєте зерновий міцелій, це такі зернинки будуть біленькі, ну побачите, хто замовить, той побачить. І закриваєте дерном. І гриби самі у вас з'являться в саду. Єдине, що ні в коєму разі не можна ніяк обрабатувати землю, не копати, нічого такого не робити. Тоді гриби у вас розростуться і поступово вона буде збільшуватися. Допустимо, цієї пачки вам хватить на 2 квадратних метра просипати зерно. От у вас появиться тут грибниця. Далі вона буде з кожним роком розростатися, збільшуватися, збільшуватися і постепенно захватить всю територію вашого сада, тобто ту територію, де ви не копаєте, ніяк не рихлите землю, і у вас будуть ось такі гарненькі гриби. Є коричневі, є білі, різні сорти. Всім раджу вирощувати у себе вдома. По вішенки, кому цікаво, теж на каналі є багато відео. Скоро зроблю відео, буду робити блог. Скоро зроблю відео, буду робити блог по печерицям. Тобто буде дуже багато цікавих нових відео по грибам. Ну і поступово буду все показувати. Тобто у вас є можливість замовити міцелій у мене і вмісті зі мною вирощувати ось такі гарнюні грибочки. Всім раджу, смакота просто неймовірна. Вирощуйте. Всім гарних врожаїв і до побачення.